Вітаю! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Барсик. Хто не знав, а може хто просто забув. Це мій пастух. А он мої дівчата. Дріб'язок випустила. Вони вже гарно ходять пастись, але вранці вони не ходять з нами пастися. Не ходять, сплять. Поп'ють молочка, і якраз в той момент, коли нам треба йти вже, коли я випускаю дорослих кіз, малишня собі тихенько сплять і виходить, ну ніяк не хочуть. А от уже після обід, коли ми йдемо пастися, тоді вже вони ждуть, коли ж ми будемо йти гуляти. Не буду себе показувати, дивитися на мене нема чого. Показуватиму своїх хвостиків. Прийшли дівчата пастися. Саме цікаве — це спостерігати за малишньою, як вони пробують травичку, як вони люблять балуватися і як не любить Барсік, як козенята балуються. У нього все должно бути, знаєте, під лінієчку, строго і ніяких витребеньків. Він навіть не хоче сприймати те, що це діти, що їм хочеться побавитися, що їм хочеться побігати, пострибати, позаймати когось. Він цього не розуміє і навіть не хоче зрозуміти. Травичка в нас зеленіє, погодка у нас, в принципі, як і в усіх, мабуть, останні дні стоїть. Та не тепло, я б сказала, спека. Жарко, душно. Зараз підемо в ліс. В лісі не так жарко. Ч-ч-ч-ч. Чого ви крутитесь? Дівки мої пасуться. А тут у нас, хто за мною слідкує вже не перший рік, той, мабуть, впізнає це місце. Тут було поле і був випас. Колись тут паслися корови, тепер вже багато років тут ніхто нікого не пасе, крім нас. Ми тут прогулюємося з козами, але ж 4 кози не спасуть того, що раніше паслась ціла череда корів. Тому знайшлись хазяїни, зробили тут поле повністю. Тобто зараз тут, на даний момент, тут два поля. Оце частина оця, це тут був випас, пастівник. Тут його вже перекорчували, тут грушки вже були поросли. Як ви бачите, грушок тут уже немає і близько. Все передісковане, але ще не сіяли. Там далі, туди далі, там поле сьогодні посіяли. Не знаю що, але трактор працював. Так що, ой, ой, дівчата, дівчата, ви що творите? Поки я показувала поле, вони тут бігали, гарцювали. Ну, пішли. В лісі так, затінок, гарненько, свіженько, того ми зараз швиденько йдемо, прям швиденько, бачите, дівчата прям притопили конкретно. Швиденько йдемо у ліс. Там десь сяду на пенечок, покажу, що я в'яжу. Груші цвітуть, вишні цвітуть, терен цвіте зараз дуже гарно. Там погано видно, трошки видно білі плямки, бачите? Том-том-том-том. То терен цвіте. Кущами цвіте гарно, нам передають похолодання. Так що, мабуть, можуть поморозить нам і терен, і вишні, і груші, і яблуньки теж почали зацвітати. А, пахне все. Пахне все. Краса. Краса. Терен цвіте. Вчора перший раз почула зозулю. Шокувала. Дівки запаслися.
До речі, біленьку кізочку ми назвали красунею, а це Іриска. Так от, Барсік дужче ганяє біленьку кізочку, красуню. Не знаю чого, що йому не понравилось. А кози більше ганяють Іриску. Не знаю, чи чуть, в лісі зозуля кує. Ну, кози, мабуть, ганяють Іриску того, що вона відрізняється від них окрасом. Вони в мене в основному біленькі, світленькі. А Іриска в мене коричнева. А чого Барсік красуню ганяє, я не знаю. От Іриску він не трога. А красуню, як ухвате. Так, пішли тепер в ліс, сядемо десь на пенечок. Так, куди нам тут пройти? Це був мурашник, провалився. Я так розумію, що мурахи звідси перейшли кудись у друге місце. Так, зараз у лісі пастись дуже гарно. Панамка злетить моя. Тіньочок, комарів ще немає. Трава невисока. Дуже приємно зараз в лісі. Козам є як пастися, і козенятам є де побігати. Треба знайти де. Ти прийшла до мене, коза? Ти до мене прийшла? Ви бачите отого хитруна? Йому в холодочок. Ні, він дуже любить пасти кози. Прямо дуже любить. Це його робота, це його обов'язок, він це сприймає як треба.
Поки малий був він, то оббіжить усе кругом. Зараз, мабуть, уже подорослішав. Йому в травні буде вже 5 років. І його вже не наженеш на слизьке. Прийде, посиде, погарчить на козенят. Деревина впала. Зараз підемо десь сядемо. Ти перший, да? Ось льошки. Це косулині льошки. Це місце розгребене. Вон там місце розгребене. Це казав у мене свекор, що це косулі так лежать ось тут. Місце. На камеру погано видно, але насправді... Ой, паутина якась. Пішли. І тут ось така місцинка. Там є пенечок. Підемо туди посидимо. Ряст уже оцвівся. В принципі, вже нема ніяких квіточок у лісі. Що там є? О. Так, дівчата, я сижу, а ви гуляйте. Алло, я сижу, а не ви. Давайте я буду посижу. Ну що, а ось і я. Показую, що я в'яжу. В принципі, я зараз практично не в'яжу. Оце коли з козами, тоді я в'яжу. Така одна шкарпеточка в мене зв'язалася. Все, як я люблю. В'язання від мисочка.
По верхній частинці я зробила ось такий візеруночок, 4 лицьові, 1 виворітня. Ступня в'яжеться просто лицьовою, п'яточка підкова і ось такий візеруночок. Зараз. Тут люта прийшла хрумтіть. Ну, ось так виглядає. Ось. Клин підйому. Все як звичайно. Ну і халявка. Ниточка ось така. 420 метрів на 100 грам. Рекомендують спиці 3,25. Я в'яжу на кубиках 3 мм від Аді. В'яжеться другий носочок. Трошки вони вже відрізняються один від одного. Це вже видно. Ну, нічого. Як я не старалась ідентично відмотати, щоб було однакова довжина світлої ниточки, не вийшло. Я зрозуміла, що фарбування проходило не строго. Не можна гризти мою сумочку. Да, козенята біля мене, того все шарудить. Більше я зараз нічого не в'яжу, хочу дов'язати оцю пару і почати, точніше продовжити в'язати адаптивні шкарпетки. Оце такі плани, бо до в'язання руки не доходять. Плани є, задумки є, але часу немає. Його нема ні на що, не тільки на в'язання. Ну нічого, зате була зима. Зимою я, звичайно, багато чого нав'язала. І цією зимою я задоволена, того що я в'язала і на спицях, я в'язала і на обох машинах. І це дуже добре. Трошки розказала, трошки показала, що в'яжу. Як я вже сказала, що на в'язання часу немає, але отак трошечки-трошечки і шкарпеточки дов'язуються. Осталось в мене тут, я вже дійшла до п'ятки, зараз посижу, пов'яжу п'яточку, а там уже халявка раз-два і готова. Ось так. Плани на в'язання в мене є, але Я поки що стараюсь не починати нічого. О, зараз інша робота. І кожна хвилина це полінка, це садіння, це прибирання. Так що в'язати будемо трошки пізніше. На цьому, в принципі, все. Мені розказувати нема чого в мене. Да. Мої синяки під очима нікуди не діваються, скільки себе знаю, скільки живу, вони в мене є, і ніякі крема, ніякі мазі їх не замальовують. Та нічого. Це не головне. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя, бережіть себе, своїх рідних. Хай все буде добре. Віримо в найкраще. А поки що в мене будуть саме ось такі відео. Сумішні із козенятами, з козами і трошечки в'язання. Як живем, та й показуємо. Іриска, що ти робиш? Іриска, дерево гризеш. Барсік, ти охотник? Барсік. А що ти там мишку пасеш? Мишка, да? Ото там десь мишка є. Шукай мишку, шукай. Мишку шукай. Шукай мишку. Комарик.